Привіт, любі діти! Я гілочку мімози поставлю на вікні. Квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Мімоза – це трав'яниста рослина. Існує дуже багато видів трав, кущів, дерев і чагарників. Вони бувають жовтого, білого, рожевого чи фіолетового кольорів та навіть червоного. Давайте ми з вами зробимо гілочку звичайної жовтої мімози. Для роботи нам знадобиться шаблон, рослинки із зображенням листочків та тісто для ліплення жовтого кольору або пластилін. У мене шматок тіста. Починаємо. Від великого шматка відщіпуємо маленький шматочок і розкочуємо його між долоньками, щоб утворилася кулька. Можна ще спробувати розкочувати на долонці пальчиком. Таких маленьких куль потрібно багато. Я вже заготовила. А тепер притискаємо кульки по одній до гілочок і листочків мімози на папері. Дивіться і повторюйте. Ось така гілочка в нас вийшла. Тепер її можна подарувати мамі. Спробуйте і ви. До нових зустрічей!